Всім привіт! 12 травня на дворі. Сонячно, зранку був приморозок. Накрита картопля, їй нічого, а та трішки примерзла рання. Але діватися нікуди. Ставимо дуги, висаджую огірок Аякс. Як писала одна жіночка, втрачати нічого. Або він постаріє в стаканчиках і з нього діла не буде, якщо я його через 10 днів висаджу, коли прийде тепло. Або він нормально перебуде під агроволокном, на ніч ще буду поверх агроволокна накривати, приживеться і з молоденьким коренем, а не старим, піде далі рости. Якщо у вас зараз отака розсада стоїть в будинку, в мене вона вже закаляється не більше тижня, це точно, на день, холодно, не холодно, виношу. Під хатою стоїть на холодній плитці. Якщо у вас отака розсада і ви будете тягти ще днів 10, поки потепліє, бо кажуть, що після 20 травня вже будуть іти теплі повітряні маси на території України, діла не буде. Я в тому році так само, та хай, та хай ще, а тоді висадила і все, а вони вже старі. В них вже сили нема, вони вже всі сили свої віддали в стаканчику. Я вже висадила з вусами навіть. Це мій такий досвід. Може, у вас все шикарно виходить. І з вусами висаджуєте і родить по 10 відер з куща. Ну, в мене так. Тому зараз роблю, саджу у два рядки по дві штучки густенько. Агроволокно я не знімаю навіть у червні і в липні, воно в мене стоїть, поки огірки не перестають плодоносити, воно їх захищає, їхній корінь від сонця. Ну, мені дуже подобається. Вже років 6 точно вирощую так огірки, не на шпалері, вони будуть плестися сюди, туди, сюди, а верхівка, от де корінь саме з землі росте, буде їх чудово захищати від сонця, не палиться. Набагато довше кущі мають силу плодоносити в такому випадку. Не знаю, казала, не казала, огірок Аякс. Ще в мене три сорти: Шакті, Пасемонте і ще якийсь, ну ті ще меншенькі, ті маленькі, ті ще можуть і 10 днів постояти. Ті навіть ще таких середніх листків великих не викинули. Саджу. Вон пакунок від насіння такої торгової марки брала 20 насінин було, ну тут один я, по-моєму, взяла із інших. Ось так, така коренева, в торф посаджений.
Так і саджу. 6, 6. З одної сторони 6 штучок, як сказати, 6 ямок, о, по дві штучки, і з іншої, і один буде десь з бочку чи посередині. Не взяла я тримача. Ну, тут наука проста. Вириваєш ямку, скопала. Отак. Кладеш стаканчик, поливаєш водою. Зараз звичайною водою я поливаю. Добриво буде трішки пізніше. Моє добриво, яке я щороку удобряю натуральне, покажу вам, буде відео. Хай вони приймуться днів десь через тиждень ми їх гарнесенько піддобримо. Тоді огірки будуть перти, рости дуже гарно. Загорнула. Загалом 20 штук Аяксу і 6 штук тут ще з тих, що я інші сорти купувала, але вони чомусь також гарнесенько зійшли. Можливо, вони де меншенькі, може, ото такі непідходящі, бо цей і цей однакові. Он. Ну що, тепер накриваю, закриваю так само, як он там помідорчики. Живі вони, все нормально. Періодично буду відкривати, дивитися, бо можуть завестись мурахи. Буває таке, в мене вже куплене посипочка для них, щоб їм весело жилося. Вони думають, у рай попали? Ні. Поки вода вставала, звичайною водою поливала і холодною. Полила люфу свою, розкрила. Деякі так, наче трошечки їм і поганенько, а деякі так взагалі, наче їм і нічого, просто вони сидять на одному місці, бо холодно, але і не помирають. А під хатою ті взагалі шикарнючі. Взагалі. Повідкривала відра, такі вони веселі, там люфа 9 штук. Так, накриваю тепер. Оце і вся наука. Накрила. Мені здається, оце агроволокно плотніше. Трішки плотніше, що я купляла просто 10 метрів відріз. Так там дуги вдіті, прямо прошите, а тут просто надіте на дуги із старих таких парничків. Закріплене, і он поклали ще кирпич. І це зараз на день не буду, хай повітрячко заходить, а на ніч покладу по кирпичинці, щоб не піддувало. І чимсь буду ще на ніч наверх щось накидати. Отак.
Все, вони там всередині. Все ж таки краще, ніж вони будуть старіть, стоять у мене в хаті. Толку з них. Так, наче я там міцно позатягувала. Ну, на ніч вітер то стихне. А зараз можна, ось з Бусю поведу гулять, можна проходити. Господи, а очі, ну таке криве. Поставила, ну хоч так. А ну як їм там, вітер дуже дме. Як вони, ану дивіться. Їм шикарно. Ой, там зразу тепліше робиться, ніж на дворі. Оце такі справи. Пишіть, як ви жалієте ще розсаду, чи висаджуєте і вкриваєте. Бо я читаю, що багато висаджують, бо постарівшу розсаду тоді що сади, що не сади, з неї таке й буде. Краще хай, як оті помідорчики, як у мене в тому році було. Перехололи, перехололи, отак відрами накривали, а були й такі, що під плівкою. І з них ми врожай їли першими, ніж ті, що висадили після заморозків. Чекали отак он на гноянці в нас помідори, чекали ж, коли потеплішає, щоб їх висаджувати, нічим не накривати. Так ми з оцих, що отут отак в холодригу висадили, їли раніше, ніж оці, хоча шикарні. Ох і шикарні цьогоріч. Так, один ящичок звільнила. У мене куча в хаті квітів стоїть, які також треба виносити, закалювати, бо їх висаджувати. Сухоцвіти. Дельфініуму ціла куча. Йому б на двір оце зараз стоять і сили набиратися у ємностях. Ну все. Думаю, що все буде добре. Що нормально ми перезимуємо ще тиждень цього травня. І вже в червні будемо їсти огірочки. Всім гарного дня!